Коли ми стаємо дорослими? М? З віком? М? Навряд. Можливо, коли перестаємо бавитись? Але це зовсім не наша історія, бо ми обожнюємо розважатися. Але найкраща гра – це гра з користю, так щоб цікаво і мозок був в тонусі. Для цього спробуйте Thinkers.
Це унікальна та весела гра для сімейного дозвілля та чудовий спосіб розвинути увагу, логіку, мислення. Прокачати вміння вирішувати складне і вигадувати круте. Чи просто метод для тренування інтелекту й пам'яті у вільну хвилинку. Thinkers – гра, яка вчить думати.